Доброго здоров'я всім, хто нас слухає і бачить. Березень особливий місяць. Він такий, знаєте, письменницький. Маємо найголовніше, що день народження Тараса Шевченка, двісті десять років вже буде певний ювілей. третього березня День письменника і двадцять першого день, так само День поезії, як і день є день народження Ліни Костенко. От бачите, який письменницький місяць. Але я буду говорити про третє березня, бо саме, власне, це і є День письменника. Можу почати з Нестора Літописця, він перший наш письменник, він писав. В нього поєдналося і письменник, літописець, краєзнавець, напевне. Ну, а далі вже література, література десь середньовіччя України. Я зараз не пригадаю цих письменників, їх є ціла, ціла плеяда від Оріховського, Баратинського і так далі. Але я хочу говорити вже про літературу, яка починається з Григорія Сковороди, а потім Котляревський з його Енеїдою, який відкрив світ у літературне вікно України. Ну і Шевченко, це я не хочу розповсюджуватися, бо ви всі якби знаєте роль Тараса Шевченка у українській літературі, у пробудженні народу. І як кажуть, що Шевченко народив націю, а Іван Франко виховав. Ну і недавно, ви знаєте, двадцять п'ятого було день народження Лесі Українки. Оця тріада, ця трійця, на якій тримається, тримається наш канон нашої української літератури. Потім ми маємо цілий пласт радянської літератури, цей соціалізм, соціалістичний реалізм, який нічого спільного не мав з справжньою літературою, хоча і тоді були певні імена, яких можна згадувати, бо і був Василь Стус, зрештою Василь Симоненко, і Павло Загребельний, і дуже багато таких письменників, які писали чесно. Нова епоха почалася з відродження незалежності України. Ну, це відновлення, яке було. Україна перша була не в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а, власне, ще з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років У Н Р і З Н Р. Я можу говорити кілька слів про нашу спілку письменників, про товариство письменників і журналістів, які очолює і, і, то, і то товариство, і ту спілку Євген Баран, літературний критик. Я якби заступник його. Два роки тому спілка письменників області провела у літературному музеї такий флешмоб на підтримку України і тих, хто захищає наших воїнів і волонтерів. А прийшов тільки восьмий день війни. І ми зрозуміли, що письменники не можуть бути осторонь війни, бо багато письменників, до речі, і воюють, і дехто пропав безвісти, на жаль, і загинув, і такі випадки, ви, напевно, про них чули. двадцять першого березня ми провели День поезії, теж в літературному музеї, читали поезію на тему війни. Далі була ще молитва за Україну письменницька. А відтак ми почали випускати книжки. Була моя перша книжка «І люті, і сміх, і Джавеліни». Потім Михайло Потік видав свою книжку про його свого сина, який тоді захищав Україну. Ну і пішли, поїхали, книжки вже пішли одна за другою, бо письменники не можуть сидіти, склавши руки, і думати, а що буде далі. Слово теж багато важить, бо слово це є зброя, деколи досить дошкульна і досить бойова.
Вже тепер, десь два місяці тому, я спільно з обласною бібліотекою організували виставку книжок на воєнну тематику, і десь їх було ну, під тридцять, майже три десятки. Щось і в мене було, і кілька книжок я видав. От. І тепер я хочу повернутися до третього березня, бо третього березня день народження нашого, я вважаю, нашого земляка, він спільний земляк Калущини і Богородчанщини, це Антін Могильницький. Він народився, власне, в Підгірках, а похований в Яблунці. І тому ми згадуємо його. Є погруддя тут, нижче церкви, і є премія, премія імені Антона Могильницького, це, це більш така церковна премія, ну і нашої Богородчанської селищної ради. Спільна. І цієї, цього року номінантом, лауреатом цієї премії став Михайло Батіг, поет і журналіст із Тлумача. Тому, але ви розумієте, що ну, не може бути письменник без читача. Це все одно, що Робінзон Крузо без п'ятниці, чи Робінзон Крузо на острові, кому він буде потрібний. На цьому острові потрібні, він має бути заселений читачами. І тому я від імені письменників дякую всім читачам, які все-таки не цураються книжки, беруть і читають, і підтримують в собі бойовий дух, і відчуття інтелекту, і відчуття духовності. І зрештою це воно працює і на, на духовне здоров'я, і на, і на фізичне здоров'я. Так що читайте, шануйте письменників. Ми зараз знаєте, що ніхто не шикує. Ніхто не шикує, всі ми якби виживаємо разом із тими людьми, які захищають Україну, які волонтери, які чекають на перемогу. Ми разом з народом, бо інакше не може бути письменник відірваний від народу, від читача. Це не письменник, це просто, ну, сказати, людина, самотня людина, користь від якої мало. Хоча, можливо, хтось пише в цей час шедевр. Можливо. Так що стежте за новинками літератури, можливо, незабаром появиться шедевр. А так я вас вітаю всіх, хто, хто любить книжку, з Днем письменника і з наступним Днем поезії. Але про це ми ще окремо поговоримо. Дякую, хто мене слухав. Дуже дякую.